Вгадайте, хто я? Хм, якби я вгадувала, то я подумала б, що ти товстопуз.
А ти стрибун, Спайку. Так, так, так.
Пітрі, тепер ти створиш тінь.
І що це таке?
Мені здається, це приляканий Пітрі.
Пітрі, не бійся тіней, які ми робимо.
Я не боюся тіні, Дакі. Я боюся отого.
Я ще ніколи такого не бачила. Ні, ні, ні. Воно якесь дивне.
Що це може бути?
Не знаю, але думаю, що воно схопило Церу.
Новий день – це нові відкриття.
Новий день – це нові відкриття.
Посміхнись – це чудове життя.
Посміхнись, це чудове життя.
Вдома і на чужині
На землі і у воді.
не залишать нас друзі ніколи в біді.
Знає кожен дорослий і кожне маля.
Неймовірно прекрасна наша земля.
Земля до початку часів. Святкування Дня зорі. Сценарист Кріста Такер, режисер Скотт Гемінг.
Я більше не буду зрізувати тут шлях.
Цера? Рада, що це ти, але я думала, що це не ти.
А чому ви тут стовбичите? Хоч хтось допоможіть зняти цю штуку з мого рога.
Друзі, потягнімо разом.
Робі, усе гаразд?
Це ж треба. Моя зоря.
Я іноді бачу зірки, коли падаю.
Ні, зоря дня моєї зорі. Дивіться, це ота зоря.
Вона особлива, тому що її видно лише три ночі між холодними часами. Коли зоря зовсім близько до нічного кола, тоді настає день моєї зорі.
День зорі? Що це таке?
День зорі – це день, коли я вилупилася. Мама казала, що в цей день одна й та ж зоря з'являється в одному й тому ж місці.
Отак! У день твоєї зорі ми пішли з таємничої далечині.
З днем зорі, Рубі.
Рада, що ми можемо провести цей день разом.
І я, мамо. Якщо я просто скажу «я люблю тебе», це не покаже, як я тебе люблю.
Ми теж тебе любимо, Рубі.
Я вже сумую. А я ж ще не пішла.
Ти маєш дізнатися, як друзі Гамчика працюють разом у Великій долині.
Так, Рубі, може, ці знання колись врятують нас від...
Червоний пазур!
Ідіть швидше, дітки!
Так, Рубі.
Ходи, Рубі, сюди!
Вони наближаються.
Сюди! За мною! Це скеля Завр. Велика долина у цей бік. Біжімо!
Вперед. Ого! Тоді востаннє я бачила свою сім'ю. Вибачте. Дні зорі з родиною завжди були такими щасливими, що спогади про них мене засмучують.
Рубі, я не хотів тебе засмутити. Ходімо, пограємося ще трохи у тіні.
Дякую, Гамчику, але я вже не хочу гратися.
Я не розумію. Рубі не сама, вона з нами.
Але ж ми не її родина, це зовсім не те.
Вона дуже сумує за рідними. Сумує, так, так, так. Я її розвеселю. Не робімо ще гірше.
Рубі, сьогодні день твоєї зорі. Ти маєш бути чистою для особливого святкування. Врешті-решт, День зорі – дуже радісна подія.
Чому думки про щасливий день зорі так мене засмучують?
Я не хотів засмутити Рубі. Я хотів її розвеселити.
Гей, а в мене ідея. Влаштуємо для Рубі подарункову церемонію.
Це дуже хороша ідея, так, так, так. Можемо зробити їй сюрприз.
Я люблю сюрпризи.
Заждіть, заждіть. Що таке подарункова церемонія? Подарункова церемонія – це коли ти даруєш друзям їхню улюблену їжу, розумнику. Подарункова церемонія – це час святкувати дружбу і дарувати. А ще ділитися.
А яка улюблена їжа Рубі?
Я знаю, це солодкі бульбашки. О, так, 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 солодкі бульбашки – її улюблена їжа.
Тоді ми підемо по них з першими променями сяйкола.
Так, ми влаштуємо Рубі найкращий день зорі. А якщо Рубі нас знайде, сюрприз буде зіпсовано.
Рубі купається, тож саме час вирушати.
Але де ми тут знайдемо солодкі бульбашки? Вони не ростуть на деревах.
Ні, вони ростуть на лозі у високих травах.
В високих травах. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Байдуже, де вони ростуть, якщо вони порадують Рубі, ми підемо по них будь-куди, так?
А вже ж?
А вже ж.
Ходімо. Ходімо.
Згадала про своє минуле. І жоден день я не забула. Все думаю, як час летить, і радість там, і сум умить. Коли про щастя споминаю, воно неначе оживає. Погане, добре, хоч би й сумне. Ці спогади не кидають мене. Ці спогади не кидають мене.
Ми наближаємося до таємничої далечині.
Не хвилюйся, Пітрі, все буде гаразд. Землетрус!
Це було боляче.
О, ні.
Треба швидко звідси вибиратися.
Не бійтеся, в мене є ідея. Пітрі, підлети сюди з ліаною і обкрути її навколо дерева.
Мені паморочиться у голові.
Дакі, Гамчику, ви перші. Хапайся, Церо! Мерщій!
О, ні. У тебе вийшло.
Ви відчуваєте цей запах?
Солодкі бульбашки.
Я не можу їх відірвати. Цей камінь лежить на наших солодких бульбашках.
Друзі, берімося за кінець.
Це не камінь. Ні, ні, ні.
Камінь? Що ви, дітки, тут робите?
Ми прийшли по солодкі бульбашки.
Це мої солодкі бульбашки. Шукайте свої деінде.
Ми прийшли по солодкі бульбашки і не підемо без них. Зрозуміло? Фу! Яка гидота!
Що нам тепер робити?
Я гострозуб, я можу його налякати.
Це ще гидкіше.
А може, розповімо йому, навіщо нам солодкі бульбашки? Він надто зайнятий їжею.
Думаю, варто спробувати.
Перепрошую, ми хочемо подарувати солодкі бульбашки нашій подрузі на День зорі. Це її найулюбленіша їжа.
День зорі? Ти сказала день зорі? Я обожнював свій день зорі з тієї миті, коли вилупився. Беріть скільки хочете.
Ого, чудово!
Немає нічого кращого за день зорі. Цього дня тобі добре й ти щасливий.
З Днем зорі, Рубі!
Може, я й не можу бути з родиною, але можу бути з друзями. А якщо я не сама, то мені не буде самотньо. Але треба спершу всіх знайти.
Влаштуємо місце для дарування. Може, наказуватиме той, хто краще знається на подарункових церемоніях.
Гамчику, Літлфуте.
Це Рубі. О, ні, ні, ні.
Дакі, Гамчику, затримаймо її. Церо, закінчуй приготування. Привіт, мої друзі, друзі мої, привіт. Привіт, Рубі. Щось сталося?
Ні, ми просто...
О, повернулися з довгої прогулянки і... Е...
Ми дуже стомилися. Так, так, так.
Я сподівалася, що ми зберемося усі разом і пограємося. Ми, мабуть, відпочинемо.
Може, пізніше.
Що ж, добре. Мабуть, піду на місце для роздумів і подивлюся на зорю мого дня зорі. Мабуть, краще самотній день зорі, ніж взагалі жодного. Якби я не мала дня зорі, то б не вилупилася. А це було б навіть сумніше, ніж день зорі на самоті. О, ні! Землетрус! Рятуйте! Землетрус!
І дуже сильний.
Рятуйте! Рятуйте! Рятуйте!
О, ні, це Рубі кричить. Вона в місці для роздумів. За мною.
Рятуйте! Рятуйте! Не хочу, щоб цей день зорі став моїм останнім днем. О, ні!
Якби ж тут були мої друзі.
Рубі! Рубі!
Гамчик? Гамчику, я тут. Ти ціла, Рубі? Так, але через цей великий камінь я тут, всередині, а не назовні з вами. Не хвилюйся, Рубі. Якщо ми штовхатимемо разом, ми його посунемо. Готові? Штовхаймо! Штовхаймо! Рубі! У нас вийшло.
Вийшло, так, так, так.
Як у мене тут знайшли? Почули твої крики, а Гамчик зрозумів, де ти будеш. Про що ще можна мріяти, коли в мене є такі друзі?
Ну, можеш помріяти про сюрприз на честь Дня зорі.
Сюрприз на честь Дня зорі? Який сюрприз?
О, ні, моє дарувальне коло.
Солодкі бульбашки.
Мабуть, через землетрус на них упав камінь.
Отут ми хотіли влаштувати тобі подарункову церемонію.
Навіть принесли тобі солодких бульбашок.
Це тобі, Рубі. Пробач, твій день зорі вийшов не дуже веселий.
Але він веселий.
Справді?
Звісно, ви не мусили цього робити, але все ж таки зробили. Про мою радість повинні знати всі. Неначе промінець засяяв у душі. У день зорі в душі закрався смуток. Гадала, проведу його на самоті.
Ми твої друзі. Ми хочемо поруч бути.
Здається, я знайшла свій новий дім. Про мою радість повинні знати всі. Неначе промінець засяяв у душі.
Про мою радість повинні знати усі, неначе промінець засяяв у душі.
Ми щасливі.
Ось і вона, зоря моєї зорі. Знаєте, хоч я і не з родиною, але почуваюся, як удома.